А що, чайник закипів?
Да.
О, хорошо. Давай чай зробимо.
Давай.
Меліса — це радість і щастя. Гармонія приносить удачу. М'ята від злих духів. Материнка — це захист дітей. Це липа. Ніжність і краса. А це звіробій. Втілює мрії в реальність. Ну і додамо трошки лимону для багатства і процвітання.
Трава номер три пахне як перемога.
А тепер все тако заливаємо пів чайничка. Пів чайничка заливаємо кипяточком і даємо трошки постояти. Добре? Рецепт — це справжня історія. Дивись, не переплутай історію.
Ними справжнє історичне зілля.